Курити чи ні – це особистий вибір кожної людини. Утім, враховуючи шкоду, якої завдають тютюнові вироби, останніми роками законодавство суттєво обмежило курців. На Південноукраїнській АЕС, як на режимному об'єкті, паління чітко регламентується. Персоналу заборонено диміти цигаркою у зоні суворого режиму, у виробничих, адміністративних будівлях та на пристанційній території за винятком спеціально відведених місць, які визначені у відповідному наказі від четвертого листопада цього року.
Діяльність адміністрації станції щодо режиму паління спрямована на виконання закону України про обмеження куріння тютюнових виробів.
Окрім ризику спричинення пожежі, ті, хто курять у заборонених місцях, потенційно становлять ще дві загрози. Сигаретний дим може поглинути радіоактивні частинки та рознести їх приміщеннями, що призведе до опромінення персоналу. Також існує вірогідність потрапляння попелу до електронних приладів і механізмів, що виведе їх з ладу.
Кожен працівник повинен дотримуватись вимог правил пожежної безпеки, а в разі порушення він несе адміністративну та дисциплінарну кримінальну відповідальність.
Враховуючи всі ризики, адміністрація ПАЕС скоротила вісімнадцять місць для паління. Чинних лишилося шістдесят дев'ять. Вони розташовані на всіх об'єктах Південно-Українського енергокомплексу, включно із соціальними, та є повністю безпечними. Окрему увагу керівництво станції приділяє здоров'ю персоналу. Регулярно проводяться заходи, які сприяють тому, щоб курці позбулися згубної звички. За останні сім років кількість охочих до тютюну на підприємстві скоротилася. Для тих, хто ще не став на шлях життя без диму, на місцях для паління розміщені відповідні інформаційні матеріали, на яких вказано адресу сайту та контакти гарячої лінії. Туди можна звернутися за фаховою консультацією та отримати допомогу.
Проводиться робота в рамках медоглядів з лікарями, з працівниками, які палять, все-таки ще раз персональна робота щодо відмови від паління. Також профілакторії під час відпочинку теж приділяється ця увага цьому, цій темі, цьому аспекту роботи. Ми допоможемо. Залишилося за маленьким прийняти рішення і покинути палити.